Вітаю вас, мої маленькі друзі! Запрошую вас у нашу дослідницьку лабораторію. А скажіть мені, будь ласка, чи бували ви на справжньому кораблі? Чи, може, тільки спостерігали за ним? Чи задавали ви питання, як такий корабель тримається на воді та ще й перевозить людей або вантаж? Сьогодні наше завдання зрозуміти, чому кораблі не тонуть. Для цього проведемо простий експеримент. Нам потрібна ємність з водою і пластилін. З пластиліну скатаємо дві однакові по об'єму кульки. Ви знаєте, що кожен предмет має свою вагу. Отже, закинемо одну кульку у воду. Що сталося? Так, вона відразу пішла на дно. І на поверхні кульки, роздивіться, маленька бульбашка повітря. Як ви гадаєте, чому кулька затонула? Бо вона важка. З другої кульки зробимо маленький човник і спустимо урочисто його на воду. Що відбувається? Так, він плаває на поверхні. Зробимо йому трошки вітерець, хвильки. Човник буде плавати на поверхні до тих пір, поки всередину не потрапить вода. Так само поводить себе корабель. Плавучість залежить від форми. І наш човник, він площинний, в ньому є повітряні порожнини. Тому він і тримається на поверхні. Ну що, сподобався наш експеримент? Напишіть мені, що трапилось з вашим човником, коли в нього попала вода. А на сьогодні це все. Далі буде. Обіймаю вас. До зустрічі!